Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Сьогодні дано старт 15-му всеукраїнському турніру з вільної боротьби, присвяченому 71-й річниці визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. За перипетіями змагань стежили журналісти телеканалу «Рудана».
У фізкультурно-оздоровчому комплексі Південного гірничо-збагачувального комбінату сьогодні киплять емоції. Тут зібралися найкращі борці з усієї країни, аби взяти участь у 15-му відкритому всеукраїнському турнірі з вільної боротьби, який присвячено 71-й річниці визволення міста від фашистських загарбників.
Этот турнир уже стал традиционным в нашем городе Кривом Роге, и мы приветствуем всех тех спортсменов, те команды, тренерско-преподавательский состав, которые приехали на этот турнир.
Близько сотні молодих борців, юнаків та дівчат 1994 року народження та молодше, змагатимуться за звання найсильніших. Загалом же на турнір зібралися команди з усіх регіонів України, зокрема, традиційно сильні представники Одеси, Харкова та Львова. Вже вкотре приїжджає на змагання до Кривого Рогу і команда з Азербайджану. Одні з найкращих борців планети відзначають тут як високий рівень організації, так і клас українських спортсменів.
Турнир организован очень хорошо. Уже 15-й раз, если не ошибаюсь, проводится турнир. Наша сборная команда приезжает сюда уже пятый раз. И мы очень довольны. Здесь мы проверяем всех членов сборной команды для дальнейших стартов международных соревнований. Очень хорошая конкуренция, потому что здесь среди женщин борьба уже культивируется больше 20 лет. И очень сильнейшая конкуренция среди девушек.
Незважаючи на серйозну конкуренцію, на домашніх змаганнях від криворізьких борців очікують високих результатів.
Мы боремся, я думаю, хорошо. В составе нашей команды есть чемпионы и призеры Украины, а также мастер спорта международного класса Татьяна Мельченко. Я думаю, что она станет чемпионкой.
Наши спортсмены показывают достойные результаты. Но посмотрим по результатам финала сегодняшнего дня. Я думаю, это будут однозначно первые, вторые, третьи места.
Зважаючи на все, цей турнір має непересічне значення для підтримки іміджу міста як на регіональній, так і міжнародній спортивних аренах.
Календарний 2014 рік вже давно минув, проте підсумки спортивного року лише нещодавно підбили в Інгулецькому районі. Як проходила церемонія, знає наш репортер Всеволод Прокоф'єв.
В Інгулецькому районі дійшла справа до урочистостей з приводу спортивних подій. Нещодавно у Палаці культури Південного гірничо-збагачувального комбінату вже традиційно підвели підсумки спортивного року, що минув.
Нам есть чем гордиться. Гордиться том, что мы ничего не потеряли, то, что было в предыдущих годах с нами завоевано. Мы в прошлом году сработали не хуже предыдущего. Мы имеем большие спортивные результаты, завоеванные места на областных, республиканских, всеукраинских, международных соревнованиях, чемпионатах Европы и мира, участие в Паралимпийских играх.
І все це лише короткий перелік спортивних здобутків інгульчан. Промовисто про їх досягнення говорить те, що у минулому році район визнали найкращим у Кривому Розі за результатами масової роботи у сфері фізкультури і спорту. Це вже в дев'яте поспіль. Цим перш за все завдячують спортивним функціонерам, силами яких у районі було суттєво оновлено спортивну інфраструктуру та проведено численні змагання. Вже потім нагородження самих героїв спорту. Тут на перший план виходять борці. Зокрема, вихованка ДЮСШ номер 2 Тетяна Омельченко. Однією з найкращих спортсменок району її визнають вже вдруге.
В том году я выполнила на парижском турнире Гран-при мастера спорта международного класса, была участницей чемпионата мира по студентам, потом чемпионаты Украины, международные турниры. Приятно, конечно, очень, что <laughs> выбрали из у нас столько спортсменов в городе и выбрали в десятки.
Не відстають у своїх досягненнях і плавці. На особливу відзнаку заслуговують майстри спорту Антон Гончаренко та Ірина Пікінер. У 2014 році вони вдало захищали честь України на міжнародних змаганнях та увійшли до числа найкращих спортсменів не лише Інгулецького району, а й всього міста.
Я очень довольна выступлением, потому что долго и шла к этим результатам. Не ожидала, что добьюсь таких результатов. Хочу быть первой на чемпионате мира. И рекорд мира хочу поставить, если честно. Это моя дальнейшая мечта. Тренер в меня верит. Это самое главное.
Що ж до планів на майбутнє, то всі посадовці району у думці сходяться. Усі сили кинуть на підкорення спортивного Олімпу.
У нас дуже амбітні плани, говорю, що ми плануємо зайняти одне із місць в олімпійській збірній для участі в Олімпійських іграх, які пройдуть у 2016 році в Бразилії.
Сьогодні завершився 15-й ювілейний турнір з баскетболу на кубок народного депутата трьох скликань Вадима Гурова, у якому приймали участь 8 команд. Переможцями стали спортсмени Тернівського району. Учасники були нагороджені перехідним кубком, дипломами та медалями. Докладніше наші журналісти.
Змагання пройшли у ДЮСШ номер 10. Друге та третє місце у турнірі посіли команди Саксаганського та Дзержинського районів. Перемогу здобула команда Тернівського району під керівництвом тренера Віталія Москаленка. За словами організаторів турніру, щороку рівень змагань зростає. Його метою є залучення до спорту якомога більше молоді.
Дети с удовольствием готовятся к этим соревнованиям. Я хочу поблагодарить всех участников, всех тех людей, которые принимали участие в подготовке и проведению этого прекрасного детского мероприятия. Что бы ни было, что бы ни происходило у нас в стране, самое главное, я надеюсь, это так, что наши дети были чем-то заняты, они занимались спортом, ходили в спортивные секции, занимались теми видами спорта, которые им приемлемы.
Я считаю, что это хорошее мероприятие, которое надо все, каждый год проводить, и проводится оно. Я как председатель федерации города всегда поддерживаю эти мероприятия. Там, и думаю, что в дальнейшем мы всегда будем проводить такие турниры. Сейчас провели мальчиков, сейчас проведем девочек.
По завершенню змагань хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять бійців, що загинули в зоні АТО. Всі спортсмени отримали пам'ятні нагороди та призи від міської федерації баскетболу. Також судді відзначили кращих гравців на кожній позиції.
Команда сыграла хорошо. Противники тоже себя показали хорошо. Достойно играли, я считаю, достойно.
У суботу, 21 лютого, відбудеться чемпіонат Дзержинського району з рукопашного бою, присвячений визволенню міста від фашистських загарбників. Почесними гостями на ньому будуть безпосередньо учасники визволення Кривого Рогу. На татамі у цей день вийдуть вихованці Криворізької міської федерації рукопашного бою та традиційного карате-до, серед яких багаторазові переможці і призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Турнір проходить за підтримки депутата міськради Сергія Смілого та віце-президента міської федерації карате Василя Бондаря. Урочисте відкриття відбудеться о 10 ранку у Палаці молоді і студентів. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.